Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що хтось масштабує проблему корупції в Україні. У відповідь на це голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін написав, що справа якраз у тих, хто покриває це питання. У своєму пості у Фейсбук Шабунін згадав скандал з Резніковим та закупівлею яєць по сімнадцять гривень. Після чого він лишався на посаді ще сім місяців. Мається на увазі пан Резніков. Поширювати пропагандистський наратив про масштабну корупцію в Україні допомагає влада, яка покриває все це. Громадський діяч додав, що, зважаючи на усю владу Єрмака, він може вирішити ці питання упродовж кількох годин.
Ну і від кінопродюсера та медіаюриста без політичного досвіду до ключової людини в оточенні Володимира Зеленського, тобто ж президента України. Такий шлях пройшов керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Як зазнач... як йдеться у розслідуванні «Української правди», він починав зі скромної посади помічника президента, навіть не першого. Втім, лише за чотири роки йому вдалося не лише максимально наблизитися до президента, а й буквально стати незамінним. Е, наразі голова О П У закриває собою основний масив міжнародних контактів. Замінивши собою ціле М З С, він став містком між Україною та зовнішнім світом, в тому числі у спілкуванні із Росією.